Появу в загальноосвітніх школах України курсів з основ тактичної медицини та основ тактичної підготовки, а також штатної одиниці офіцера з безпеки, анонсував голова комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак. На думку парламентаря, викладання цих дисциплін можна буде реалізувати за допомогою ветеранів, які будуть після війни, або за допомогою бійців територіальної оборони. Більше про нові предмети у школі будемо спілкуватися з Олександром Кондратюком, експертом з освітніх питань, засновником Всеукраїнської освітньої компанії ЗНО Setstud. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Вітаю.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи справді ці нові предмети потрібні у школі і взагалі, чи має це бути саме в школах? Можливо, такі предмети більш доречніші на позашкільних заняттях?
Безумовно, доречно. У нас, в принципі, такі бували предмети, але лише якось теоретично і до війни. Тобто я, наприклад, в школі вивчав якісь основи військової підготовки, але це, безумовно, була якась теорія, яку вів вчитель фізкультури, який, можливо, служив там в теорії, тобто він не воював. А зараз зовсім інша пропозиція про те, що ці люди, які будуть навчати, це справжні ветерани, які пройшли все. Це такі, знаєте, бійці, які загартовані, які будуть навчати справжнім речам. Це буде якась і повинна бути, як мінімум, правильно розроблена програма. Я надіюся, вона буде так розроблена. Власне кажучи, вона повинна бути розроблена не Міносвіти, а Міноборони і виконана Міносвіти, тому що, власне кажучи, тільки Міноборони й повинно в першу чергу розробляти те, як навчати людей якимсь основ військової підготовки. Це повинна бути і вогнева підготовка, і медицина, і фізичний взагалі стан їхній, тобто фізкультура така певна, тільки саме в тих дисциплінах, які більше будуть потрібні для справжнього, якщо, не дай Боже, доведеться, перебування в військових діях. Це поведення з вибухонебезпечними предметами і так далі. Все це повинно бути в школах. У нас це було, і це, безумовно, так як наша армія колись там за часів Януковича розрізалася і здавалася на металобрухт, так само, власне кажучи, і шкільна програма з такої дисципліни просто руйнувалася, ставала суто теоретичною і нікому не потрібною. Зараз це потрібно відновлювати 100% в країні, де йде війна. Крім того, що вкрай важливо, це повинні бути такі люди, які ще дадуть певну частину патріотизму, пояснять, що це було, щоб люди, діти, які будуть навчатися за 5-10 років, не забували, що може бути, хто наш ворог, чому так траплялося і наскільки це насправді важливо. Це повинні бути такі загартовані люди, які проходили і проходили це не тому, що там, знаєте, їх закликали, вони пішли, але насправді, можливо, десь і не хотіли, чи, можливо, не є достатньо патріотичними. Хоча, безумовно, військові, які це пройшли, вони, певно, всі будуть з великим-великим розумінням, що це таке. Безумовно, потрібно в умовах сьогодення це вже починати і адаптувати під онлайн, що дуже важливе питання, про яке мало говорять, але як це все буде проходити в онлайні, тобто як навчити людину тримати автомат, коли вона сидить у себе вдома через комп'ютер. Оце велике питання. І насправді тут є як ряд переваг в онлайні, так і недоліків. До прикладу, чи можна показувати якісь цікаві інтерактивні відео, коли діти знаходяться вдома? Звісно, можна. Чи можна, наприклад, розповідати їм, як це робиться в теорії, вивчати структуру військ, структуру ЗСУ, які взагалі підрозділи, хто за що відповідає. Все це можна вивчати. Єдине, що, наприклад, фізична підготовка, вогнева підготовка і так далі, це повинно бути офлайн, але ми все одно маємо багато декомбінованого освіту, і можна це навіть в умовах дистанційки якісно впроваджувати, як і будь-які інші дисципліни за рахунок наочності. Тобто тут я не здивуюся, якщо навіть цю дисципліну зроблять якоюсь затеоризованою, вона буде така, знаєте, незрозуміла, хоча це суто практичні речі, які зараз потрібні людям. Тому що в школі часто це вивчається, знаєте, наприклад, є якась цікава наука, як фізика, але ніколи дітям не розказують, що це насправді те, як їздить автомобіль, як ви можете летіти там на літаку. Просто кажуть, ну є там от механіка, динаміка, ще щось. І дітям не цікаво. Власне кажучи, я не здивуюся, якщо тут будуть казати, ну теоретично є автомат, у нього там є якісь... А для чого це? Розповісти важливість цього, замотивувати вивчати цей предмет, показати наслідки. З цим, власне кажучи, думаю, дуже добре дадуть раду практикуючі військові, це ветерани, які були на війні. Крім того, дуже важливим аспектом є гендерна рівність. В цьому питанні навіть підіймалися вже певні дискусії, тому що пропонувалося з самого початку зробити для чоловіків вогневу підготовку. Це буде і про ЗСУ, які там структури є, структура ЗСУ, це будуть різні підрозділи військ, тобто вивчатися все і теорії, і на практиці. А для дівчат пропонувалося, власне кажучи, лише медицина, гуманітарне і цивільне право. Це, безумовно, неправильно, тому що десятки тисяч жінок вже на момент обговорення цього законопроєкту були в ЗСУ, і, безумовно, ця професія набирає популярності. Я вже бачу, як багато підлітків зараз, наприклад, наші учні хочуть йти до військові якісь спеціальності на СБУ тощо. І, безумовно, багато жінок, багато дівчат підуть на такі спеціальності, і їм теж треба це знати в умовах війни. Можливо, в них будуть так само менші якісь нормативи, як, наприклад, на фізкультурі це зазвичай буває, але вивчати повинні все всі. Чи повинен так само хлопець знати, як надавати якусь першу медичну допомогу або як діяти в умовах, наприклад, цивільний так званий захист, тобто цивільне право, як взагалі діяти, якщо, наприклад, в місті була людина, вона не військовий, але трапляється якийсь обстріл. Нас же цьому не вчили, але якщо будуть вчити і раптом так трапиться, то це, звісно, не виключено. І тим паче не виключено, що ми підемо якимсь шляхом на кшталт Ізраїлю, так, коли більше людей служать, коли це вважається престижним, потрібним, і там і жінки служать, і чоловіки. Не виключено, все може бути, тому як мінімум на основі якихось базових ситуацій в школі це потрібно вивчати абсолютно всім, незалежно від статі. Да і взагалі ми якби в Європу йдемо, потрібно всюди впроваджувати максимально гендерну рівність, не говорячи вже про такі доленосні речі, як наявність або відсутність військової підготовки.
Ще одне запитання, пане Олександре. Офіцер з безпеки у школах. Навіщо, на вашу думку, це потрібно і чи потрібно це?
А, власне кажучи, це і повинна бути ця сама людина, і так потрібно, тому що навчати, наприклад, зараз багато там першачків, уявімо собі перший клас, дітям по там 5, 6, 7, можливо, років, в середньому 6. І тут починається сирена, десь якісь, можливо, навіть звуки вибухів будуть чути, і їх ведуть в підвал, нічого не пояснюючи їм, бо цього не вміють робити, це потрібно розповідати, чому так трапляється, як себе поводити в таких ситуаціях. І це банальна, адекватна психологічна підготовка і дітей з самого початку. Так само, власне кажучи, цей от викладач і офіцер з безпеки, він повинен, як, наприклад, в початковій школі розповідати про те, що таке обстріл, як діяти, що страшно, що не страшно і що робити, готувати їх психологічно в першу чергу. Так само він повинен навчати оцій прикладній такій науці, як умовно кидати гранату там, і як розбирати автомат, як ховатися, якщо якісь вибухи, банальні основи військової підготовки. Так само він повинен бути там таким собі амбасадором патріотичності, тобто він повинен бути людиною, яка показує, хто наш ворог, чому так траплялося, що траплялося з іншими людьми, коли вони, наприклад, не вчили історію своєї країни і, безумовно, наше незнання історії нашої десь погіршило ситуацію, і отакий от наш сусід міг би бути трохи подалі від нас, та трохи подалі в стосунках з нами, якби ми краще знали історію своєї країни, і, можливо, все сталося б інакше. Тут так само людина, оцей офіцер з безпеки, може пояснювати це не просто десь в теорії, не вводити таку дисципліну, а просто людина, яка це пройшла, а вона цього не забуде. Тому і такі функції теж.
Чи можуть ці нововведення запрацювати вже з нового навчального року?
А це все залежить від швидкості впровадження. Головне, щоб вони запрацювали і чим швидше, і на адекватному рівні. Дуже багато дисциплін та практично всі дисципліни в школі викладаються на тому рівні, що коли я сам був перший раз здивований, коли вирішив зімпровізувати і на одному своєму семінарі провести опитування серед дітей, кажу, хто вважає математику штучною наукою, яку придумали, щоб вас просто помучити. Там сиділи і батьки, і діти, і 2/3 всіх абітурієнтів, а це 11 клас, які вже закінчують школу, підняли руки. Вони навіть не знали, навіщо та математика. Батьки були в шоці. Я сам навіть перший раз був здивований, що це аж 2/3, і що аж настільки вони погано ставляться до математики. Хоча математика описує все, що існує у світі. Недаремно вона так багато вивчається, вона описує все, вона розвиває. І так само і цю дисципліну можна зробити більш теоретичною. Я таке бачив в школі, коли я вивчав, це були якісь, знаєте, застарілі мапи. Замість того, щоб, наприклад, витратити кошти на якісні візуальні онлайн-матеріали в телефоні, да, зробити навіть якийсь додаток одноразово, а там постійно просто раз там в півроку оновлювати якісь картинки, мапи, робити більш все кращим, кращим і кращим. У нас, ймовірно, можуть витратити кошти на, знаєте, роздрукування мільйону різних плакатів для того, щоб повісити їх в школі, а потім коштів не буде, щоб їх регулярно там раз в 5 років хоча б оновлювати. І знаєте, це буде таке, що коли приходить школяр в цю аудиторію, в цей клас, а йому педагог каже, ну от є мапа, але знаєте, вона вже 20 років як не актуальна, ще у нас є автомат в школі, але він теж уже 50 років як не стріляв і вже взагалі такого не випускають, вже зовсім інша техніка. Ну, і знаєте, будуть навчати якимись палицями битися, а насправді вже існують танки. Власне кажучи, це велике питання, як це запрацює суто практично, чи радше в теорії, коли педагог там з фізкультури буде викладати те, в чому він абсолютно не розбирається, і лише в теорії, бо ну, типу план такий, треба ж відчитати, ввели ж таку дисципліну. Якщо вона буде працювати так, то, певно, хай краще не працює, хай краще це будуть якісь тренінги психологічні, загальні. Тим паче, це можна легко впроваджувати на... От, ну, нас в школах чомусь бояться онлайн, ну, тобто для них це просто страх. Не ввели нічого, ні дистанційних їх платформ, нічого. Але насправді це дуже просто. На такому рівні якесь проведення тренінгів це значно простіше, ніж впроваджувати на місцях. Берете одного суперцікавого педагога, уявімо собі якогось журналіста, який воював, який вміє класно розповідати, і він має конкретний досвід. І нехай він на всю Україну онлайн проводить як мінімум тренінги. Нехай якісь централізовано люди знімають різні... От люблять діти тіктоки, інстаграми, люблять, нехай знімають туди відео і показують. Це буде та сама освіта. Насправді якісне, наприклад, кіно може розвинути в людині за 2 години такі думки і позиції, які весь шкільний курс міг не розвинути з філософії. Власне кажучи, так само якесь відео в Тіктоці, наприклад, може показати якісь, а нехай це не буде дисципліною такою, як математика, але якимсь основам, щоб бути більш грамотним в військовій підготовці, безумовно, хоча б в умовах онлайну можна краще, ніж вчитель фізкультури без жодної практики, буде на мапах 20-річної давності, де ще й, наприклад, російською мовою це собою написано, бо вони там, знаєте, чи 40-річний з СРСР якісь мапи, і він буде розказувати, що ми от зараз з вами вивчаємо військову підготовку. Такого не потрібно точно.
Пане Олександре, ось на вашу думку, з якого класу мають з'явитися ці нові предмети у школі? Чи це має бути з 1 по 11, чи, можливо, якось вибірково, чи так само, як ви кажете, поєднувати в якихось класах це має бути обов'язкових предмети, а можливо, в певних класах це має бути як тренінги?
А, власне кажучи, вся шкільна система потребує переробки в цьому плані, тобто не повинні бути такі от речі, що там вивчають математику, просто предмет математика 11 років. Це може бути математика якась базова до 7 класу, а, наприклад, потім якась інша математика, знаєте, як в університеті, там диференційні рівняння, математичний аналіз різні. Наприклад, в 11 класі нехай всі вивчають мінімально, а ті, хто хочуть, вивчають якусь поглиблену профільну математику. Так само повинні бути введені якісь курси, знаєте, там трьохмісячний інтенсив там на півроку з ораторського мистецтва, з фінансової грамотності і так далі. Власне кажучи, і ця дисципліна абсолютно так само може бути комбінованою, тобто вона повинна вивчатися з Першого класу, а може навіть дитсадку, потрібно якісь психологічні тренінги проводити, як там не переживати, коли йдете в укриття, тому що діти ж це бачать, це все описує їхні поточні реалії, і вони повинні це знати. А далі це повинно з'являтися, можливо, класу з там 6-7, якісь основи. Вже, безумовно, це потрібно дивитися, як скомбінувати, але це повинно бути так чи інакше з 1 по 11 клас. Просто питання, чи це якісь тренінги радше раз на тиждень чи на 2 тижні для дітей маленьких, там 6 років, до прикладу, чи це вже реальні справжні підготовки з нормативами, наприклад, в 11, 10, 9 класі. Чи це, можливо, якісь поглиблені курси для людей, які хочуть, наприклад, стати військовими, чом би не ввести. Я не назву це словом факультативом, тому що це вже таке, знаєте, споганене слово дуже, мовляв, щось не обов'язкове, не потрібне і ніким не відвідуване. А радше, як в болонській системі в університетах. Якщо, наприклад, ви хочете, там вивчаєте 80% дисциплін такі, які потрібні, а якщо ви хочете, серед тих 20 обираєте, ну, точніше, не якщо ви хочете, а ви щось обираєте, але що ви хочете. Хтось обере собі поглиблену військову підготовку, хтось обере собі якісь додаткові курси з філософії, хтось, наприклад, з журналістики і так далі. Це та сама профорієнтація, якої теж не вистачає, яка не допомагає дітям в 10-11 класі тверезо прийняти рішення і там піти в університет, куди хочуть. Так само і поглиблені, зовсім поглиблені повинні бути такі дисципліни, в тому числі і військова підготовка, так як це великий пріоритет для нашої держави є і, безумовно, буде з такими неадекватними сусідами. У нас буде так чи інакше, хоч частково модель схожа на Ізраїль, і багато людей будуть вступати у військові якісь університети, академії, і це повинна бути комбінація, починаючи від найменших дітей, якісь різноманітні тренінги, і закінчуючи навіть поглибленими профільними, ну, як мінімум для всіх, там, умовно, 7-11 клас, це повинна бути просто якісна військова підготовка і з медицини, і з вогнева підготовка, і фізична підготовка, і структура військ ЗСУ, і все, що потрібно взагалі знати, в тому числі поведення з вибухонебезпечними предметами. Абсолютно все це повинно бути.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо вам за ваші думки. Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, засновник Всеукраїнської освітньої компанії ЗНО «Setstud».